Повністю обслугований з працюючим кондиціонером на новій гумі восьмимісний автомобіль. Двигун, як ви любите, 1,9 дизель. Volkswagen T5 з'явився в продажу в твоєму авто. Затонований, корозії по кузову немає. Авто вже готове для того, щоб ви на ньому заробляли. Є власники цих автівок? Напишіть в коментарях, як вам. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти в розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, гарний салон охайний. До речі, також є обмін на ваше старе авто. Кондиціонер працює, магнітола є. Ну що ще потрібно? Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Буде дуже багато варіантів. Салон в гарному стані, ремені безпеки є. Це гарний Т5 і це твоє авто.